Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Автошколи Таурус. І сьогодні ми з вами розберемося в такому документі, як інструкція про порядок приймання іспитів для отримання права керування транспортними засобами та взагалі видачі водійського посвідчення. Цей документ ви, в принципі, маєте з ним бути ознайомлені для того, щоб мати більше інформації, і якою ви можете керувати. Цей документ складається з декількох розділів. Посилання на цей документ і на відповідні правки до цього документу ми скинемо вам обов'язково вниз в опис до цього відео. Якщо у вас будуть виникати запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях. Тож, погнали розбиратись! Отже, в першому розділі ми зустрічаємо відповідно загальні положення про те, що ця інструкція встановлює порядок приймання іспитів для отримання особами права керування транспортними засобами, оформлення, видачі, обміну і так далі. Нас цікавить дев'ятий пункт цього розділу, а саме, що для складання іспитів та отримання обміну або повернення посвідчення водія особа подає до територіального сервісного центру Ем Ве Ес такі документи, як паспорт громадянина України або тимчасове посвідчення громадянина України, посвідку на постійне проживання, посвідку на тимчасове проживання, посвідчення біженця, посвідчення особи, яка потребує додаткового захисту, посвідчення особи, якій надано тимчасовий захист, е, і, і так далі. Е, Другий пункт – це копію довідки про присвоєння реєстраційного номера облікової картки платника податків. У разі його відсутності у відповідних базах даних Ем Ве Ес, крім фізичних осіб, які через свої релігійні переконання відмовилися від прийняття реєстраційного номера облікової картки платника податків та офіційно повідомили про це відповідному контролюючому органу і мають відмітку в паспорті. Третій пункт – це дійсну на дату подання документів медичну довідку, що підтверджує допущення водія до керування транспортними засобами відповідних категорій. Четверте – це наявне посвідчення водія у разі отримання права на керування транспортними засобами іншої категорії або його обміну. П'яте. Свідоцтво у разі його видачі до дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року або документ про професійну, професійно-технічну освіту державного зразка. Шосте. Це документ, що підтверджує зміну персональних даних особи, якщо це потребується. Одночасне подання особою документів до кількох територіальних сервісних центрів Ем Ве Ес не допускається. Далі нас цікавить, там ще багато пунктів, але нас цікавить розділ другий, а саме порядок приймання теоретичного іспиту для отримання права керування транспортними засобами.
Відповідно, теоретичний іспит для отримання права керування транспортними засобами приймається уповноваженими працівниками Т С Ц М В С, на яких згідно з посадовими обов'язками покладено функції сприйняття і так далі і тому подібне. Це все, в принципі, ви зможете от подивитись, але основне, що ми хочемо тут виділити, це п'яте. Екзаменаційний білет, він формується з питань, затверджених головним сервісним центром М В С. Екзаменаційний білет містить двадцять запитань. Кожне питання має від двох до п'яти варіантів відповідей і лише один з яких є вірним. Пункт шостий. Це особі ставлять виключно питання, що відповідають категоріям транспортних засобів, право на керування яким вона претендує отримати. Тобто, якщо ви навчаєтесь на категорію Б і складаєте для того, щоб отримати посвідчення категорії Б, то запитань до категорії С, до категорії А, там, Д і так далі у вас там не має бути, ви їх там зустрічати не будете. У разі відкриття двох і більше категорій транспортних засобів, теоретичний іспит складається за екзаменаційними білетами вищої категорії. Наприклад, якщо ви хочете для себе відкрити категорію Б і додатку ще й Б один, то ви будете складати теоретичний іспит як тільки для категорії Б, бо вона є вищою. А, далі, восьмий пункт нас цікавить. Час проведення теоретичного іспиту становить двадцять хвилин. Відповідно, хронометраж часу здійснюється автоматично з моменту виведення на екран монітора автоматизованого робочого місця першого питання. Е, я вам можу запевнити, що двадцять хвилин на ці двадцять запитань в-, е, вистачає просто з головою. Зазвичай на уроках ми, коли навіть розбираємо, е, думаємо над відповіддю і так далі, найбільше, скільки ми часу витрачаємо, це приблизно сімнадцять хвилин. Я вже мовчу про те, що, е, багато наших студентів складало, е, з першої спроби цей іспит там за три, за чотири, за п'ять хвилин. Тобто це, в принципі, не є проблемою, якщо ви дуже добре підготуєтесь, пройдете якомога більше тестових завдань і так далі. Е, ну, відповідно, в дев'ятому пункті нам кажуть, що, е, результати теоретичного іспиту з інформацією, е, результат теоретичного іспиту з інформацією іспит складено або іспит не складено, питання, на які було вибрано неправильну відповідь, а також витрачений час, відображаються на екрані монітора автоматизованого робочого місця. Е, далі, що у нас для нас є ще цікавим? Це десятий пункт. А саме теоретичний іспит вважається нескладеним, якщо, е, особа, що складає іспит, припустилася трьох помилок. Тобто, якщо ви зробили дві помилки, то іспит вважається складеним. Якщо з'являється третя, іспит вже рахується нескладеним. Друге, е, не надала відповіді на питання у відведений для складення теоретичного іспиту час. Тобто, якщо ви не встигли за ці двадцять хвилин.
Третє. Під час відповіді на питання користувалася додатковими якимось матеріалами, ну там великий дуже список, чим взагалі не можна користуватися. Е, є тут, до речі, приладами, крім виробів медичного призначення, а також якщо ви користувалися підказками інших осіб. У цьому випадку екзаменатор просто припиняє іспит і про що обов'язково інформує цю особу. В одинадцятому пункті цього розділу результат складання теоретичного іспиту фіксується в екзаменаційному листі, підписується екзаменатором та вноситься до Єдиного державного реєстру ем ве ес. Результати успішно складеного теоретичного іспиту дійсні протягом одного року з дня його складення. Згідно до наказу ем ве ес України від першого нуль шостого двадцять третього року, а саме номер чотириста сорок три про затвердження змін до інструкції про порядок приймання іспитів для отримання права керування транспортними засобами та видачі посвідчення водія. Надалі ми будемо називати його просто правки, зміни і так далі. Наступне. Особі для складання теоретичного іспиту надається необмежена кількість спроб протягом року з дня видачі їй свідоцтва про закінчення теоретичної підготовки. Але майте на увазі, що це також стосується змін, які от на момент зйомки цього відео вони ще не вступили в силу. Тому ця інформація є, але вона ще не набула чинності. Е, у разі, якщо особа не склала теоретичний іспит, е, наступний теоретичний іспит призначається не раніше, ніж через десять календарних днів, що обраховується починаючи з наступного дня після складання теоретичного іспиту. Ми підрахували це приблизно сорок вісім спроб на рік. Але якщо ви добре підготуєтесь, вам буде достатньо всього лише однієї спроби. Якщо особа не склала теоретичний іспит протягом одного року з дня видачі свідоцтва про закінчення теоретичної підготовки, до наступного теоретичного іспиту така особа допускається після проходження теоретичної підготовки в закладі та підтвердження такої підготовки новим свідоцтвом про закінчення теоретичної підготовки. До речі, як зробити так, щоб е- ви справились з першої спроби, а не з сорок восьмої? Зазвичай дуже важко самостійно е- проходити, вивчати або там, ну, коротше кажучи, самостійно опрацьовувати весь цей матеріал і закладати його собі в голову. Тому для цього, відповідно, звертайтесь до кваліфікованої автошколи, до кваліфікованих спеціалістів, які займаються підготовкою водіїв з теоретичної частини, з практичної частини, і не дивіться там за економією і так далі, тому що сорок вісім спроб – це досить багато. У разі виникнення під час складання теоретичного іспиту технічних несправностей автоматизованого робочого місця, результат такого іспиту анулюється.
Особі пропонується складання теоретичного іспиту на іншому автоматизованому робочому місці або ж в інший час чи день. Далі, що ще нас цікавить, це третій розділ, а саме порядок приймання практичного іспиту для отримання права керування транспортним засобом. Тут досить багато цікавих пунктів, які ви маєте знати і якими ви, в принципі, можете керуватися. А саме, перший – це практичний іспит з навичок керування транспортними засобами. Він складається в тому ж, обов'язково в тому ж територіальному сервісному центрі ем ве ес, де було успішно складено теоретичний е, іспит. Третій пункт нас цікавить, а саме для допуску до складання практичного іспиту особа подає екзаменатору документ, що посвідчує особу, екзаменаційний лист, в якому визначено вправи для перевірки підготовленості особи до керування транспортним засобом та типові помилки, які можуть бути допущені. Відповідно, екзаменаційний лист ми також розбирали, ви можете знайти його зверху по посиланню, подивитись, які там можуть бути помилки, але зверніть увагу, що на момент, коли ви дивитесь це відео, якщо вже пройшло досить багато часу, екзаменаційний лист і перелік помилок, він може змінитися. Якщо це станеться, ми відповідно випустимо нове відео. А, далі, пункт шостий, дуже цікавий. Практичний іспит приймається на транспортному засобі Т С Ц М В С або закладу на вибір особи, що складає іспит. Тому поки що це так. І, в принципі, новина про те, що будемо складати лише на автомобілях територіального сервісного центру М В С, вона є наразі неактуальною. Будемо чекати, можливо, будуть якісь зміни. Під час проведення практичного іспиту на транспортному засобі екзаменатор перебуває в транспортному засобі. Якщо ми складаємо відповідно на транспортному засобі закладу, що підготовує, то у вас буде сидіти поруч з вами ваш інструктор, буде ваш автомобіль, на якому ви навчались, і ззаду буде сидіти інспектор, який буде відповідно надавати вам вказівки, що робити і так далі. Сьомий пункт – це приймання практичного іспиту проводиться у два етапи. Наразі він проводиться в один етап, але все одно, коли ситуація зміниться, він буде продовжувати прийматися в два етапи. А саме, перший етап практичного іспиту – це на майданчику для навчання з початкового керування. Як його проїжджати, ви також можете побачити у нас на каналі за ще одною підсказкою. Другий етап практичного іспиту – це в умовах дорожнього руху на визначених сервісним центром маршрутом, за винятком перевірки навичок керування транспортними засобами категорії А один, А і Б один. Вони складаються лише на майданчику. Далі ми дивимося ще дев'ятий пункт, а саме практичний іспит на майданчику для навчання з початкового керування проводиться за командою екзаменатора шляхом послідовного виконання вправ. Тобто вам будуть вказувати, зараз ми їдемо там на естакаду, наприклад, будемо рушати вгору, або зараз їдемо до гаражу, будемо паркуватись в гараж і так далі.
Одинадцяте. Це у разі отримання незадовільного результату під час складання першого етапу практичного іспиту, екзаменатор роз'яснює особі допущені помилки, порядок і строки перескладання іспиту. І до цього ж, в принципі, можна додати дванадцятий пункт. Це особа, яка не склала перший етап практичного іспиту, до другого етапу практичного іспиту не допускається. Наголошую на те, що зараз складається лише в один етап, саме другий – це рух по місту. Для приймання практичного іспиту на вулично-дорожній мережі визначається декілька маршрутів для перевірки навичок керування транспортними засобами відповідної категорії. Довжина маршруту повинна враховувати елементи, що мають можливість перевірити навички керування транспортним засобами. Відповідно, про взагалі те, який буде у вас маршрут, вам має спочатку сказати ваш інспектор, для того, щоб ви розуміли хоча б приблизно, куди ви будете рухатись. В ідеалі це має бути схема, ми про це зараз поговоримо. Під час розроблення маршрутів враховуються категорії транспортних засобів, також фактори, які забезпечують безпечне складання практичного іспиту, а саме враховується інтенсивність руху, середня швидкість та пропускна спроможність вулично-дорожньої мережі, щоб ви не простояли весь іспит в заторі, відповідно можна було перевірити ваші навички. Маршрути оформлюються у вигляді схеми розміром двісті десять на двісті дев'яносто чотири міліметри, тобто формату а чотири. Кожному маршруту присвоюється порядковий номер. На схемі маршруту повинні позначатися категорії транспортних засобів, на яких за цим маршрутом складається практичний іспит та відображатися певні елементи, таких як початок і кінець маршруту, лінія маршруту і так далі, технічні засоби, якщо є залізничні переїзди, ну і інші необхідні позначення, в принципі, теж там мають бути. Маршрути для приймання практичного іспиту затверджуються наказом ер ес це ем ве ес та оприлюднюються на веб-сайті. Тобто ви можете за посиланням перейти на е, сайт територіального сервісного центру і подивитися, по яких саме маршрутах е, в цьому сервісному центрі складаються іспити. Тобто це не є секретом там і так далі. У разі наявності обставин, що перешкоджають подальшому руху за маршрутом, транспортний затор, дорожні роботи, дорожньо-транспортна пригода тощо, якщо воно реально є, допускається відхилення від маршруту з подальшим поверненням на нього або екзаменатор приймає рішення про продовження іспиту за іншим маршрутом, що він має вам повідомити, так само, як і з самого початку повідомити, по якому саме маршруту буде складатися іспит. Якщо вам не повідомили, ви просто можете спитати, а по якому маршруту ми будемо рухатись. Вправи, у тому числі пов'язані зі зміною напрямку руху за маршрутом, виконуються за чіткою командою екзаменатора.
Далі в дев'ятнадцятому пункті нам написано, що під час проведення практичного іспиту екзаменатору забороняється давати команди, виконання яких може призвести до вчинення порушення Пе Де Ер або створення аварійно-небезпечної ситуації та або дорожньо-транспортної пригоди. Тому якщо вам запропонували або інспектор вказав на якесь місце, де, наприклад, зупинятись не можна, то в такому випадку ви можете сказати, що ви підштовхуєте мене до порушень правил дорожнього руху, або там в цьому місці просто не дозволяється робити зупинку, тому що тут є знак, тут є зупинка е, там, маршрутних транспортних засобів і так далі. Але ви обов'язково, якщо ви збираєтесь, скажімо так, відстоювати свою думку, ви маєте бути на сто відсотків впевнені в своїй правоті з точки зору безпеки, правил дорожнього руху і так далі. Тому, що стосується подальших ваших дій у разі якогось там результату, який вам не сподобався, про це ми поговоримо, ви маєте бути впевнені на двісті навіть відсотків в тому, що ви праві з точки зору правил і безпеки дорожнього руху. Якщо ж ні, то ви маєте розуміти, що екзаменатор, тож інспектор, він поставив вам ті помилки або дав ті завдання, які відповідають інструкції складання іспиту. Спеціалісту закладу забороняється втручатися в хід практичного іспиту, крім випадків, коли команди екзаменатора в разі їх виконання можуть призвести до порушень Пе Де Ер, створення аварійно-небезпечної ситуації або дорожньо-транспортної пригоди, або коли особа може створити аварійно-небезпечну ситуацію або дорожньо-транспортну пригоду. Далі. Практичний іспит вважається нескладеним, якщо особа допустила більше трьох типових помилок, створила ситуацію, що викликала необхідність втручання екзаменатора або спеціаліста закладу у разі його присутності в транспортному засобі, на якому проводиться практичний іспит, в управління транспортним засобом для запобігання аварійно-небезпечних ситуацій або Де Те Пе. Відмовилася виконувати вправу практичного іспиту, окрім випадків, коли виконання команди екзаменатора може призвести до порушень правил дорожнього руху або створення аварійно-небезпечної ситуації. Тобто, якщо ви впевнені, що виконуючи таку вказівку, ви будете порушувати правила або створювати якусь небезпечну ситуацію, ви можете про це сказати і заперечити виконання певної вправи. Але якщо ви не впевнені, а для цього треба знати правила дорожнього руху, щоб бути впевненим або не впевненим. Краще впевненим. Якщо ні, то невиконання вправи призводить до нескладання іспиту. двадцять другий пункт. Це тривалість практичного іспиту на майданчику для навчання з початкового керування повинна бути достатня для визначення вміння особи керувати транспортним засобом відповідної категорії, безпечно для інших учасників дорожнього руху, але не менше десяти хвилин. Тому, коли ви будете складати на майданчику, якщо ви за п'ять хвилин виконаєте всі вправи, то ще п'ять хвилин ви будете кататися по майданчику і знову ж таки або ще раз виконувати вправи, або робити щось ще. Бо має бути не менше десяти хвилин.
Тривалість практичного іспиту на вулично-дорожній мережі повинна складати не менше двадцяти хвилин. Знову ж таки, якщо ви каталися, проїхали маршрут за десять хвилин, то це означає, що ще десять хвилин ви будете паркуватись, робити зупинки, розвороти і так далі. Загальна тривалість практичного іспиту на майданчику для навчання з початкового керування та в умовах дорожнього руху не повинна перевищувати шістдесят хвилин. Тобто або по тридцять хвилин, або там двадцять, там сорок хвилин. Загальна тривалість не більше, ніж година. Пункт двадцять четвертий. Особі для складання практичного іспиту надається необмежена кількість спроб протягом двох років з дня видачі їй свідоцтва про закінчення практичної підготовки. Це знову ж таки, що стосується змін, які поки що наразі не набули чинності на момент зйомки цього відео. У разі, якщо особа не склала практичний іспит, наступний практичний іспит призначається не раніше, ніж через десять календарних днів, що обраховується починаючи з наступного дня після складання практичного іспиту. Якщо особа не склала практичний іспит протягом двох років з дня видачі свідоцтва про закінчення практичної підготовки, до наступного практичного іспиту така особа допускається після проходження теоретичної і, відповідно, практичної підготовки в закладі та підтвердження такої підготовки новим свідоцтвом про закінчення теоретичної підготовки, свідоцтвом про закінчення практичної підготовки. І що ж робити в тому разі, якщо ви насправді впевнені в тому, що інспектор робив щось не так, і ви не погоджуєтесь із результатом вашого іспиту? Ви можете оскаржити результати складання іспиту як саме. Це вже четвертий розділ, пункт перший. У разі незгоди особи з результатами іспиту, який вона склала, така особа протягом десяти робочих днів з дня його складання може подати до регіонального сервісного центру ем ве ес, у пірі-, у підпорядкованні якого знаходиться Т С Ц ем ве ес, де був складений іспит, і скаргу в паперовій або електронній формі безпосередньо через веб-сайт ер ес це ем ве ес. Е, скарга викладається в довільній формі, визначеному, е, з визначенням суті порушення питання. Е, важливо дуже, це ще шостий пункт. Це засідання комісії проводиться не пізніше трьох робочих днів з наступного дня після подачі скарги. Відповідно, дату, місце і так далі ви все будете знати. За результатами розгляду скарги комісія приймає одне з таких рішень. Перше – це про задоволення скарги та анулювання результату іспиту. І друге, в разі, якщо, е, скажімо так, ваші докази, ваші, е, ваша скарга взагалі є безпідставною, то про відмову в задоволенні скарги та залишення незмінним результатом іспиту. Будьте дуже уважні, тому що тут ще в дев'ятому пункті вказується, що засідання комісії проводиться у присутності особи, яка подала скаргу, екзаменатора, який проводив іспит, і спеціаліста закладу, якщо ви, він був присутній на іспиті. Тому якщо ви не впевнені або не знаю, ви просто чимось обурені е, у поведінці інспектора, екзаменатора і так далі, то не слід писати скаргу, бо, відповідно, ви потягнете туди свого інструктора, спеціаліста закладу, який, відповідно, буде там, ну, умовно кажучи, червоніти, да? Через те, що все було зроблено чітко, ви реально наробили помилок, і він буде сидіти і слухати за те, що, ну, коротше кажучи, ви зрозуміли, ви маєте бути повністю впевнені. І п'ятнадцяте, що у разі задоволення скарги та анулювання результату іспиту особа повторно складає теоретичний або ж практичний іспит, і повторне складання практичного іспиту до загальної кількості спроб, установленої в абзаці першому пункту двадцять чотири розділу три цієї інструкції, не зараховується. Е, насправді дуже багато ще інформації, що стосується оформлення і видачі посвідчення водія, яка стосується видачі посвідчення водія вперше, яка стосується видачі посвідчення водія з отримання права на керування транспортними засобами іншої та нижчої категорії, е- і так далі. Плюс, що робити у разі видачі посвідчення водія замість втраченого або викраденого посвідчення, обміну посвідчення водія, коли ви свій тимчасов, своє тимчасове посвідчення обмінюєте на постійне і так далі. Е- інформації дуже багато, тому якщо вам цікаво, вон, до речі, ще видача або, або обмін міжнародного посвідчення, то пишіть про це в коментарях, обов'язково підписуйтесь на наші соціальні мережі і, можливо, ми знімемо ще одне відео по інших розділах. Тож, всім вдячний за увагу і всім до побачення.